Всім привіт! Сьогодні давайте приготуємо чизкейк з мандаринками. Будуть два сирних прошарки та желе з фруктами. Десерт виходить в міру солодкий, з ніжною текстурою. Для основи подрібнюємо 200 г печива. Можна обирати будь-яке, у мене це були бублики. Подрібнити можна як блендером, так і вручну. Додаємо столову ложку шоколадної пасти, в мене це була нутелла, та масло кімнатної температури. Ретельно перемішуємо і отримуємо таку масу. Вона повинна гарно триматися купки, щоб основа чизкейка не була крихкою. Готуємо форму, у мене це кільце 22 см в діаметрі, бока вистелила плівкою ацетатною, щоб легше було діставати. Викладаємо печиво і рівномірно розподіляємо, щоб отримати гарний щільний нижній корж. Зручно все утрамбовувати за допомогою склянки. Для сирного прошарку готуємо желатинову масу. 8 г желатину заливаємо 50 г холодної води і даємо набухнути 10-15 хвилин. Далі викладаємо 600 г сиру, обов'язково кімнатної температури. Якщо у вас це звичайний, то його варто пробити блендером. Також додаємо 100 г сметани. Жирність краще обирати вищу. Далі йде 100 г цукру і спеції. Я обрала такі для сирника. Це ваніль з кардамоном і трішки апельсинової цедри. Також додаємо мигдалевий екстракт і ретельно все перемішуємо до однорідної консистенції. Набухший желатин розтоплюємо імпульсом у мікрохвильовці або на водяній бані і додаємо до сирної маси. Гарно перемішуємо, щоб не було грудочок. І виливаємо на підготовлену основу та розрівнюємо по поверхні. Особливу увагу приділяємо, щоб маса щільно прилягала до бортиків, щоб наступні шари не витікали. І залишаємо охолоджуватись на годину. Для наступного прошарку готуємо желе. 40 г готового помаранчевого кольору желе, можна брати апельсин, персик, будь-яке за вашим смаком. Заливаємо кип'ятком 100 г і ретельно перемішуємо, щоб не залишалось нерозчинених частиночок.
Далі знову беремо 400 г сиру м'якого, 80 г сметани і 50 г цукру. Та також додаємо ті самі спеції, що до попереднього прошарку. І, звичайно, мигдалевий екстракт, з ним дуже смачно. Знову перемішуємо масу. І додаємо желе, яке ми попередньо охолодили до кімнатної температури. Спочатку перемішуємо лопаткою, потім можна це зробити вінчиком, щоб маса була однорідна і без грудочок. Далі обережно, потихесеньку виливаємо на попередньо охолоджений прошарок. Охолоджуємо протягом години до приготування наступного етапу. Решту пачки желе, у мене це було 50 грам, заливаємо кип'ятком 200 грам. Також гарно перемішуємо і даємо остигнути, щоб воно було кімнатної температури. Дістаємо наш охолоджений чизкейк і зверху викладаємо мандаринки. Далі обережно заливаємо охолодженим желе. Готовий чизкейк охолоджуємо 3-4 години до повного застигання. Краще залишити взагалі на ніч. Обережно дістаємо з форми. І так як у нас бока були застелені ацетатною плівкою, нам досить легко це зробити. Наш чизкейк готовий, можна смакувати.